Лімеренція або патологічна, травматична, болюча закоханість – це феномен, описаний дуже добре у книзі Доротеї Тенов «Любов і лімеренція». Давайте я для початку зачитаю вам невеличкий фрагмент із цієї книги, який чудово описує на рівні почуттів цей феномен, а після того ми перейдемо до розбору. Ти думаєш, я хочу тебе, я хочу тебе вічно, зараз, учора і завжди, понад усе. Я хочу, щоб ти хотіла мене. Де б я не був, що б я не робив, мені не вберегтися від твого чару. У будь-яку мить у свідомість може вдартися твій образ, твоя усмішка, твій голос, що ніжно каже, як я тобі важливий, дотик твоєї руки. І все інше зникає, втрачає сенс. Фраза «я думаю про тебе» не передає ні сили, ні природи цього неконтрольованого потоку думок. Одержимий. Ближче, але не вистачає болю. Дитина теж свого роду одержима напередодні Різдва, це радісне збудження, нетерпляче очікування, а це вихор, що кидає мене із вершини екстазу у прірву відчаю і знов нагору. Я змушую себе думати про інші речі, коли це необхідно, але довго утримувати увагу на чомусь сторонньому нестерпно. Іноді трапляється, що щось захоплює мене настільки, що я на мить звільняюся від цього полону і бачу тебе інакше. У такі моменти я краєм ока помічав реальність, зазвичай сховану від мене, та я не шукаю відволікань, бо боюся, що вони не подіють, і тоді я опинюся в пастці, змушений вимовляти ввічливі банальності, у той час як уся моя сутність прагне одного – віддатися бажанню, поглинутися ним цілковито, як у старих піснях про палке кохання. Все нагадує мені про тебе. Я беру книгу, але ще на першій сторінці чотири різні слова стають іскрами, що запалюють ланцюг спогадів, і ось я вже не читаю, а борюся із власною свідомістю, щоб повернутися до реальності. Часто я здаюсь, кидаю книгу, падаю на ліжко, і тоді моє нерухоме тіло дозволяє розуму будувати складні, майже логічні доводи, які дають мені надію, що ти кохаєш мене. Або я згадую. Після тих вихідних у Джурині мій мозок переграв кожну мить знову і знову. Ти сказала, що кохаєш мене, тоді при заході сонця біля водоспаду, і відлуння тих слів ще довго дарувало світло у моїх сірих днях. Ти пам'ятаєш цей стан, правда? Власне, про нього ця історія. Але якщо не пам'ятаєш, це теж добре. Хтось пам'ятає, хтось ні. І ця різниця теж важлива частина оповіді. Цікаво тут те, що лімеренція, на відміну від звичайної закоханості, не завжди передбачає сексуальні фантазії. Дуже часто це просто фантазії про добре ставлення, або навіть про якісь дрібниці, типу дотику до руки, посмішки, доброго погляду. І що найбільш дивовижно, це те, що цей феномен може трапитися із людьми, які знаходяться в романтичних стосунках.
Тобто в тебе є стосунки, все гаразд, все круто, тебе люблять, і тут ти зустрів на кілька хвилин якусь дивовижну особу, яка захопила всю твою увагу, і от ти кожного вечора засинаєш з її посмішкою перед своїм обличчям. І не можеш зрозуміти, чому ти втратив інтерес чи втратила інтерес до своєї другої половинки. Лімеренція складається із декількох основних елементів. Одним із них є нав'язливі думки про іншу людину. Тобто ми в прямому сенсі не випускаємо цього персонажа із своєї свідомості. І основне наше бажання, основне наше прагнення стосовно цієї людини – це бажання отримати похвалу, прийняття, добре ставлення. Тобто бажання полягає навіть не стільки в тому, щоб збудувати комунікацію з цією людиною, чи тим більше стосунки, а саме в тому, щоб от конкретно цей ідеальний об'єкт показав мені, що він налаштований до мене позитивно. І людина, яка це переживає, вона впадає у надзвичайно сильну залежність від надуманого ставлення об'єкту лімеренції до цієї людини. З'являється надмірна інтерпретація різноманітних соціальних активностей, які зазвичай нічого не означають. Наприклад, випадковий дотик плечем до плеча, коли насправді було тісно і просто по-іншому не було можливості пройти. Або погляд, або те, привіталася людина із тобою чи ні. Все це набуває надзвичайно сильного значення. І якщо складається так, що ці підказки людина інтерпретує як те, що до мене ставляться добре, то з'являється відчуття, яке англійською мовою авторка назвала buoyancy, або можна це українською сказати як ходити по подушках. Коли ти окрилений, натхненний, прямо таки переживаєш екстатичні відчуття. Відповідно, з'являються і спроби отримати це добре ставлення, знову ж таки, воно є надуманим, тобто ми не знаємо, як до нас ставиться інша людина, але нам здається, що якщо ми будемо робити А, Б, В, наприклад, він привітався зі мною, коли я була у червоній футболці, тому тепер я буду частіше носити червоне. Не факт, що це має значення, скоріш за все не має, але мозок людини, яка переживає лімеренцію, він схильний додавати подібні інтерпретації, і от ми вже скеровуємо якусь частину свого життя, своїх життєвих зусиль на те, щоб отримати навіть не похвалу іншої людини, а те, що потенційно може означати похвалу цієї людини для нас у своїй голові. На рівні нейропсихології також міняється наша внутрішня система мотивації. Тобто якісь критично важливі речі, типу кар'єр, Тих самих романтичних стосунків, вони втрачають своє значення. Вони перестають важити для нас настільки ж багато, наскільки оця одна фантазія. І ідеалізується абсолютно все, в тому числі навіть негативні риси. Це його не колеги на роботі не люблять, а це він настільки ідеальний, настільки інтелектуальний, що просто всі ці плебеї не дотягують до нього, і тому він ставиться до них зверхньо. Або ще приклад, коли цей ідеальний персонаж заступився за дівчину в клубі і дав пописку якомусь негіднику. Зразу включається ідеалізація, що це він такий сильний герой, захисник, хоча, можливо, це просто тяжкий характер, і йому подобається бити людей. І пізніше в стосунках здогадайтеся, що буде відбуватися. Але до стосунків не дійде в ситуації лімеренції, не переживай, тому що коли відбувається конект із цією людиною, тут же спадають всі ідеалізації, ми починаємо бачити перед собою звичайну, не ідеальну людину з її вадами. Ми починаємо відчувати нарешті той негатив, який ми раніше пробували ідеалізувати, поки ми напряму із ними не контактували. І вся фантастична картинка сипеться. Але, як я сказав, зазвичай до цього і не доходить, тому що стратегією копінгу у випадку лімеренції є саме фантазування. Нав'язлива гра у свої власні фантазії, коли ми у себе в уяві добудовуємо ідеальні стосунки, моменти інтимності, близькості, душевної відкритості. І в якийсь момент заспокоюємося і можемо далі продовжити деякий час робити свої звичні справи. На цьому моменті вже кожен другий продіагностував у себе лімеренцію, тому що, всі ми закохувалися, але є один нюанс. Епізод лімеренції, тобто ось такої ідеалізуючої закоханості, зазвичай може тривати від 1 до 7 років. Так що це не те саме, що закоханість у випадку якогось роману у відрядженні. Велика частина психологів, розглядаючи цей феномен, схильні прив'язувати його до поняття теорії прив'язаності. У нас є приблизно половина населення із адекватним, здоровим типом прив'язаності, 25 із тривожним і 25 із уникаючим. Нас цікавить саме тривожний тип прив'язаності. Як він формується? Він формується тоді, коли батьки не давали гарантованої любові своїй дитині, коли їй потрібно було її заслуговувати. Тобто, зазвичай до мене байдужі, але якщо я буду багато плакати, чи просити, чи просто буду хорошим хлопчиком, тоді, можливо. І то не факт. Мені дадуть трішки любові. І в цей момент формується паттерн, що любов потрібно заслуговувати. Але цифри не б'ються, тому що людей з таким типом прив'язаності приблизно кожен четвертий.
А людей із лімеренцією 1,5%. Також цей феномен має дещо спільне із обсесивно-компульсивним розладом, тому що рівно так само, як людина з ОКР не хоче думати про те, що їй потрібно 50 раз посмикати ручку дверей, перше ніж вона зможе спокійно заснути, знаючи, що до неї в квартиру ніхто не зайде. Або 10 раз включити-виключити газову плиту, щоб перевірити, що точно мій будинок не вибухне. Людина не хоче думати ці думки, але вони до неї приходять, як нав'язливі ідеї, із якими вже потрібно щось робити, якось на них реагувати. Рівно так само у випадку із лімеренцією. З'являються нав'язливі думки, потреба у визнанні, схваленні, доброму ставленні від конкретної людини. І, як результат, з'являються компульсії. Тільки якщо у випадку із ОКР це якісь фізичні дії, то у випадку патологічної закоханості, звісно, це можуть бути фізичні дії, наприклад, ритуалізація, вдягання всього червоного, як я вже згадав раніше, але дуже часто це уявні дії, прокручування певних фраз, діалогів, картинок, образів, фантазії в своїй голові, що в результаті допомагає трішки заспокоїтися. Зазвичай, коли ми говоримо про лімеренцію, ми все-таки не говоримо про ОКР, тому що обсесивно-компульсивний розлад – це прямо таки проблема, яка не дає нормально жити. У випадку із лімеренцією, можна порахувати скільки разів за це відео, я вже згадав це слово. У цьому випадку ці нав'язливі думки не заважають жити. Людина може збудувати здорове, адекватне життя із роботою, коханням, можливо, навіть дітьми. І все ще піддаватися цим нав'язливим ідеям, просто в меншій кількості. То якщо це не ОКР і не тривожний тип прив'язаності, то що це тоді? Звідки тоді береться цей феномен? Насправді і те, і інше, і ще третій момент. По-перше, дійсно, тривожний тип прив'язаності, тобто відсутність гарантованої любові батьків, є фантастичним підґрунтям для формування ось такої ментальної поведінки. Окрім цього, певні генетичні схильності до обсесивно-компульсивного розладу, але без достатнього загострення для того, щоб це дійсно можна було вважати розладом. А по-третє, дуже цікавий паттерн в особистій біографії людини. Коли так, батьки не гарантували любов, але був той самий дядя, чи тьотя, чи бабуся, яка з'являлася в житті іноді рідко, і за короткий термін умудрялася реалізувати всі емоційні потреби. І в цей момент психіка маленької дитини, яка вчиться розуміти цей світ, вчиться будувати очікування від цього світу, робить висновок, що люди не ідеальні, любов треба заслуговувати, але ідеальні люди бувають. Бувають в цьому світі ті, хто може любити мене безумовно і давати мені все, закривати всі мої потреби. І в цей момент Пазлик складається. І тут якраз таки важливо, що ця людина з'являлася в житті лише тимчасово. І це чудово відповідає тому, що ми можемо спостерігати, коли люди таки вступають у стосунки із об'єктом своєї лімеренції. Ідеалізація спадає. Ми бачимо перед собою звичайну людину, яку ми не мали до того можливості пізнати достатньо добре, щоби зняти свої рожеві окуляри. І просто міняється об'єкт. Тобто ми починаємо отак нездорово закохуватися у когось іншого. Тож, якщо ви впізнали себе в цьому описі, то давайте розбиратися із тим, як можна собі допомогти. Ну або як би допомагав я, якби ми з вами працювали індивідуально. Перший крок – це знайти причину, знайти той момент, в який сформувався цей паттерн, цей механізм. Хто був цією ідеальною людиною у вашому дитинстві, яка могла давати все, реалізовувати всі потреби, забезпечувати вас всім хорошим, але якої було небагато і рідко. І другим пунктом є зрозуміти свій емоційний дефіцит, ту саму емоційну потребу, яку закривала ця людина. Тому що суть же насправді не в подарунках, не в спільному проведенні часу, а в тому, що ви з цього отримували. Можливо, це визнання, можливо, це просто і банально любов, можливо, це інтерес до вашої особи, можливо, щось інше. Це та емоційна потреба, та емоційна чорна діра, яку ви пробуєте заповнити зараз, знаходячи ось такі об'єкти лімеренції у своєму житті. І далі, вже безпосередньо переходячи до того, що ми будемо робити із тою людиною, в яку ми закохані right now, at the moment, це спроба подивитися зі сторони на те, як ви насправді ідеалізуєте цю людину. Уявити, ніби ви могли би бути якоюсь іншою випадковою людиною, або навіть неземною істотою. І споглядати взаємодію між двома людьми, вами і об'єктом вашої закоханості. І подивитися, чи дійсно ті моменти, які ви інтерпретуєте як точні, гарантовані ознаки того, що вас люблять, чи є вони насправді настільки очевидними. Важливо навчитися відловлювати свої паттерни ідеалізації. І загалом, четвертий пункт – це визнати проблему. Визнати те, що ви дійсно переживаєте такий феномен. Це окей, так буває, ви не одні. Як мінімум 15 людей із 1000 точно це відчувають. І в момент, коли ви перестаєте втікати від своєї проблеми, коли ви просто змиряєтеся з тим, що так, у мене бувають такі відчуття, мені не потрібно з ними нічого робити, тому що вони мені ніяк не шкодять. Це просто певні переживання, які мій мозок мені дарує. І я можу або робити з ними щось, або не робити нічого. В цей момент відбувається магія. І насправді Весь цей паттерн просто починає розсипатися. Тобто, дійсно, самого факту визнання того, що з вами відбувається саме це, можливо, навіть просто перегляду цього відео, буде достатньо для того, щоб собі значною мірою допомогти. Також п'ятий пункт – це та річ, яку самостійно реалізувати, напевне, що неможливо, тільки в індивідуальній роботі, це пропрацювати травму, яка підгодовує цей страх, який, в свою чергу, підгодовує емоційну проблему, емоційний дефіцит. Тобто вам чогось хочеться. Хочеться любові, визнання, прийняття. Так, це частково пов'язано з типом прив'язаності, це лікується побудовою здорових стосунків, в тому числі терапевтичних, але також це може підгодовуватися травматичним досвідом. І, відповідно, зцілюючи травму, змінюючи ті висновки про себе, інших, про світ, які ви сформували тоді, і які, можливо, навіть приховані від вашого свідомого, можна значною мірою полегшити саме джерело того дискомфорту, який і затягує вас у цей нездоровий спосіб поведінки. І нарешті шостий пункт – це перевчити свою нервову систему. Навчити себе реагувати по-іншому на ці речі. І загалом навчити себе бути більш спокійними. Це можуть бути різноманітні вправи на релаксацію, на зняття стресу, mindfulness, увага до тіла, медитації. Це все те, що допомагає перепрошити себе на більш глобальному рівні. Воно не стосується конкретно проблеми лімеренції, але в тому числі укріплює вашу здатність не реагувати на зайві емоційні стимули, залишатися більш спокійними. Досліджуючи цю тему, я перерив багато матеріалів, але один із найкращих поглядів запропонував саме гарвардський професор і гарвардський лікар доктор Кей у своєму відео. Якщо ви speak English дуже добре, то раджу його переглянути, я залишу посилання знизу. Він пропонує, окрім вже згаданих вище наукових фактів, також дуже цікаву індуїстську перспективу на тему того, як взагалі лімеренція будується. Я спеціально не буду спойлерити, кому цікаво, то запрошую глянути. Це насправді може відкрити вам очі на багато речей. Якщо ви хочете ще глибше подосліджувати себе, тоді запрошую на індивідуальний супровід. Для цього достатньо просто написати мені в Телеграм, представитися, коротенько розказати про свою проблему чи свою життєву ситуацію, і ми вже домовимося про безкоштовну сесію діагностику, на якій розберемо детальніше, як саме я міг би допомогти. А якщо це відео було вам корисне, то попрошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку, написати в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи були у вас подібні досвіди. І зустрінемося у наступних відео. Па-па!
Я не знаю, чого хочу, знову дивлюсь в твої очі від ранку і до ночі. Я проїду сотні кілометрів, все для цих моментів, все для того, щоб бути поруч з тобою.